Вас вітає канал Океан Трейд Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези, основна функція яких це створення пазів, площин та уступів в матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо модель А t БЛ 06 з подачою СОЖ та двома ріжучими кромками під пластину БЛМП 0603 вітрової марки Смокс. Діаметр фрези складає 16 мм, Хвостовик має такі ж самі розміри. Загальна довжина. 120 мм, міліметрів глибина різання 0,7 мм. Для цього інструменту підходить пластина квадратної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав по старі, нержавіючій сталі, сталі човуну, твердим або м'яким металом. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій фрезерування та обробки деталей з використання верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар, ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборів. Оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами Доставка совкорому будь який куточок України з ними швидко надійно та якісно.